Вітаємо вас на телеканалі Шопінг ТВ.
Тримайте голову в холоді, а ноги в теплі. Так повчає нас народна мудрість.
І це зовсім не означає, що ваша голова має мерзнути. Це означає, що ваше взуття має бути теплим та надійним. Наприклад, як ось ці яскраві чобітки «Ангара».
Або оці зі справжнім чоловічим забарвленням. Це модель «Мисливець».
Взуття, яке ми пропонуємо вашій увазі, те, що треба для будь-якої негоди. Йому не страшні ані дощі, ані сніги.
Супернадійні чоботи «Мисливець» та «Ангара» обов'язково захистять ваші ноги від вологи та великих морозів.
Чоботи «Мисливець» та «Ангара» – це новітня розробка від вітчизняного виробника. Будьте певні, у будь-яку негоду вам буде комфортно в такому взутті, навіть впродовж тривалого часу. Адже чоботи легкі та зручно прилягають до ноги. Вони виготовлені із екологічних матеріалів, які дозволяють ногам дихати, проте не пропускають вологу. Нижня частина обох моделей із сучасного матеріалу «Ева», який вирізняється міцністю, гнучкістю та морозостійкістю. Навіть у найлютіші морози він не потріскається, а надійний протектор захистить вас від ковзання. А ще підошва з такого матеріалу гасить динамічні удари під час ходьби, пом'якшуючи таким чином навантаження на хребет. Тому у чобітках «Ангара» та «Мисливець» ваша подорож буде легкою та приємною.
Який бруд не місили би ви у цих всюдиходах, вашим ногам не загрожує волога. Вони не промокають, і який мороз не тріщатиме на дворі, ви не замерзнете.
Адже матеріали, із яких виготовлені наші чобітки «Ангара» та «Мисливець», заслуговують на найкращі слова. Вони добре утримують тепло та не пропускають вологу.
За цим взуттям легко доглядати.
І виглядатимете ви у них стильно та оригінально.
Верх дамського варіанту всюдиходів виготовлений із водовідштовхуючої мембрани, якій не страшні ані бруд, ані волога. Всередині штучний замінник овечої вовни, надзвичайно теплий та приємний на дотик матеріал. Застібка-липучка дозволяє регулювати ширину халявки залежно від ваших уподобань, під джинси чи наверх, до спідниці чи спортивного одягу. Чоботи «Мисливець» – це незамінний елемент екіпірування для справжніх чоловіків на риболовлі, у лісі, на полюванні, на прогулянці з собакою. А якщо ви працюєте на повітрі, а не в приміщенні, це взуття зігріє та збереже ваші ноги за найнесприятливіших погодних умов. Зносостійка водовідштовхуюча тканина зовні, тепла підкладка, зручна застібка-липучка, надійна підошва з протектором – ідеальне поєднання найкращих матеріалів для комфортного повсякденного взуття.
Зручне та тепле взуття Це найголовніший фактор для повноцінного комфорту.
А ще приємніше, якщо воно модне, красиве та доступне, як наші чобітки «Ангара» та «Мисливець». Жіноче взуття представлене у розмірах від тридцять сьомого до сорок першого, а чоловічі мисливці від сорок першого до сорок шостого.
Тому не гайте часу та телефонуйте до нашого телемагазину. Зустріньте негоду озброєними.
А точніше взутими у комфортні, якісні чобітки «Ангара» та «Мисливець».
Ваші ніжки не замерзнуть у люті морози, не промокнуть навіть у зливу, а легкі, дихаючі та зносостійкі всюдиходи служитимуть вам довго-довго. Телефонуйте, ваша пара модних всюдиходів вже чекає на вас за неймовірно приємною ціною. Ще більше вас вразить і якість виробів, на які ми надаємо гарантійний термін у тридцять календарних днів.